четвертого вересня було вже два місяці, як я працюю в канадському daycare і, і тому хочу вам теж, знаєте, якісь висновки вже підбити, що я бачу, що мені подобається, що не подобається і так далі. По-перше, я спочатку працювала з дітьми трьох-п'яти років, але потім попросила, щоб мене поставили на шкільний вік, бо у нас в daycare і є група дітей, які туди приходять після школи. Ну, влітку це вони взагалі там був типу їхнього літнього табору, а зараз після школи я їду, їх забираю до школи на машині, і інші ще вихователі також їдуть, забирають по різних школах, бо шкіл багато, і ми просто приїжджаємо, підбираємо дітей з різних шкіл і привозимо до нашого daycare у. І я неймовірно рада, що я працюю саме зі шкільним віком, бо в Україні працювала вчителем початкових класів, і я люблю працювати саме з цими дітками такого от віку. Мені прям дуже подобається. Я дуже рада, що мене на них поставили. А, що мені ще подобається? У нас в садочку дуже інтернаціональний колектив, і мені так комфортно працювати насправді. А, у нас багато жінок з різних країн світу, і всі вони такі круті, всі вони такі, ну, вони вміють працювати з дітьми. От правда, я не можу сказати про жодну з них щось погане, те, що я бачу на зараз. Може, потім у мене, знаєте, думка зміниться. З українців, там я одна єдина українка, також ще є одна жінка з Молдови, але ми також з нею спілкуємося лише англійською мовою. У нас в садочку таке правило, спілку... навіть якщо є колеги з вашої країни, ви не можете спілкуватися вашою мовою при інших колегах. При інших колегах все має бути сказано лише англійською мовою. Це мені дуже подобається. Всі насправді дуже милі, класні, ну прям класно. Да, у нас дуже багато е, жінок, дівчат з Індії, але вони дійсно дуже класні, вони дуже милі, вони класно працюють з дітьми, вони вміють це робити. Тому взагалі, і взагалі, ну, в мене немає ніяких до них проблем, претензій, і я дуже рада, мені, мені прям дуже подобається. Що я бачу, які от мінуси? Це не те, що навіть мінус, знаєте, я от працювала в Україні вчителем, і е, я от тут от їм нічого, звісно, не проводжу уроки, але бачу, наприклад, ми з ними робимо різні типу arts, тобто, ну, поробки, можна сказати. В Україні також я вела ще гурток з дітьми, і також ми робили поробки. І тут діти, вони набагато слабші, вони самі не самостійні, вони не можуть виконувати такі якісь елементарні задачі, які діти в Україні в школі можуть це робити. І я іноді навіть, у мене, ну, у нас, звісно, змішані групи, група змішана, там діти від п'яти до дев'яти років, і я іноді розраховую, що діти дев'яти років, які якась ці поробки зможуть самостійно робити, а вже маленьким я десь буду допомагати. Але коли я приходжу, розумію, що навіть діти ці дев'яти років, вони не можуть це зробити, там елементарно вирізати щось ножни, ножицями, вони навіть плохо, погано володіють саме, ну, ножицями. Вони, напевно, дуже, я не знаю, я чесно не знаю, як тут канадська освіта зроблена, але, напевно, вони мало з цим працюють, взаємодіють, і так, вони, вони, ну, ось це от дуже складно, тому зараз я намагаюся знаходити максимально прості, легкі поробки, бо вони дуже швидко стомлюються, вони вже все, вони вже не хочуть, вже, щоб я їм допомагала, але одне діло, якщо там їх трошечки, а коли їх багато, це дуже складно. Тому так, треба підлаштовуватися, щоб це зрозуміти, але, в принципі, робота мені подобається, і я дуже рада, що нарешті я знову можу працювати по своїй професії і працювати знову з дітьми.